Вітаю, пані та панове! У нас майже постійна рубрика «Новини на маркетплейсах і на різних сервісах». Сьогодні я розповім вам аж чотири новини приблизно, те, що я собі виписав, те, що мені здалося, що буде цікаво. Отже, розпочнемо з маркетплейсу «Епіцентр». Він знижує комісії на деякі категорії, як би це класно або дивно не звучало. Ось ці категорії, тут у нас аж двадцять п'ять категорій, ну і відповідно, можливо, хтось торгує в цій категорії. Епіцентр з п'ятнадцяти відсотків того, що було, знижує з чотирьох до десяти відсотків. Це з одного боку цікаво, з іншого я в цих категоріях ну взагалі не, не працюю. Тому мені, в принципі, ця інформація ні до чого, але, знову ж таки, сам факт, що Епіцентр знижує комісію, це доволі таки цікаво. Можливо, тут взагалі нічого не продається, чи, можливо, тут і немає. Друга новина у нас на Prom. Все ж таки, Prom запустив нарешті оплату частинами, і я її собі підключив. Ось так виглядає, в принципі, сторінка підключення оплати частинами. Я думаю, ви все це діло вже бачили. Це все діло знаходиться в налаштуваннях, в способах оплати, і тут дуже просто все це діло налаштовується. Ви собі просто підключаєте цей спосіб, ну і, відповідно, вибираєте ту комісію, яку ви готові платити за оплату частинами для продавця. Я собі вибрав на три платежі, три місяці, три і два відсотка. Я вважаю, що це більш-менш. В попередньому відео я розповідав, що вони лише запускають все це діло. І, в принципі, ось, запустили. Також можна вибрати групи товарів, тобто якось розділити, щоб не на всі товари у вас була оплата частинами, тому що, ну, всі ми розуміємо, що не на всіх товарах у нас є та маржинальність, що дозволяє платити зайві три і два відсотка для того, щоб клієнт там насолодився покупкою, так би мовити, так? Тому тут трошечки таке все це діло продумано. На розетці у мене також все це діло підключено, тобто у мене є оплата частинами і розсрочка, як виявляється, це два різні продукти. Я тепер трошечки прочитав і знаю, що до чого. Ну, тим не менш, на розетці у мене є і від Монобанку, і від Приватбанку. На Prom у мене лише Монобанк. Щось там Приватбанк відправив мені на імейл, що щось там незрозуміло, треба щось підтвердити. Але я до цього проходив онбордінг, так би мовити, на Приватбанк. Я туди відправляв і свої договори з постачальниками, і видаткові накладні з підписами, з печатками. Тобто вже фінансовий моніторинг і все це діло почало працювати ого-го. Тобто не вийде працювати фактично без ФОПу вже в таких більш цікавих і складних нішах, так би мовити. Тому ось так. Отже, тут просто все це діло робиться галочками, ну і відповідно все це діло дуже легко робити. Я думаю, всім все це діло буде зрозуміло. Так, до цього треба зареєструватися в EvoPay і потім підключити все це діло з Монобанком, але, знову ж таки, я думаю, у вас все це діло є. Якщо ні, то варто зробити.
Отже, переходимо до Алло. Так, Алло у нас також працює. Ось у мене є така презентація. Мені дзвонили з Алло десь три-чотири місяці тому, питали, чи було, чи буде мені цікаво, якщо вони запустять доставку Алло в магазини Алло. Ну, я сказав, ну, нехай буде, так, мені цікаво. І, напевно, вони роблять конкурента Розетці. Ну, принаймні стараються, тому що, дивіться, вони запустили таку послугу Алло Експрес, вона поки що безкоштовно. Я наголошу, що це поки що. Поки все це діло відбувається в тестовому режимі, у нас все це діло безкоштовно. Потім фіг його зна, скільки це все діло буде коштувати, тому що тут ніде не вказано. І, в принципі, вони запустили точки видачі саме по Києву та по Київській області. Ну, я зі своїми Чернівцями десь а, відпочиваю. Так? І взагалі в Чернівцях у нас лише три магазини, і вони доволі таки далеко від мене, тому не знаю, чи мені буде цікаво все це діло робити. Навіть якщо я все це діло підключу, навіть якщо вони запустять Чернівці, так би мовити, ну, я думаю, все це діло буде наступним чином. Спочатку вони протестують все на Києві та на Київській області, і потім просто підключать всю Україну. Тому що в будь-якому випадку у них своя логістика, так, я працював в таких магазинах, тому щось та й з того витяг. Тому, в принципі, я думаю, не буде великою проблемою. Ну і плюс це безкоштовно для покупця та для продавця. Поки що. Вони будуть відкривати триста точок, не знаю, у них триста точок по всій Україні, чи їх може більше, не вникав в цю статистику, це вже таке. Ну, в принципі, підключити це все діло, якщо ви в Києві, я думаю, не буде проблемою. Просто в кабінеті підписуєте договори і все, у вас підключено все це діло. Я з Чернівців, тому я все це діло поки що не буду робити, тому що банально Чернівців немає. Коли воно буде, то я вам скажу. І знову ж таки, у нас три магазини в Алло і, блін, трафік на Алло і взагалі продажі на Алло у мене є лише в сезон. Тому це такий нішовий маркетплейс, не знаю. Ну, можливо, ось саме ця послуга їм дасть буст. І, можливо, колись вони зроблять о, конкурента Розетці. Так, але в Алло, до прикладу, там чотири, п'ять, шість мільйонів, не знаю, скільки користувачів зараз заходять на місяць, а на Розетці там вже перевалило за шістдесят мільйонів. Тому самі розумієте, пані та панове, що у нас тут і як. Ну, але тим не менш, новина цікава, якщо ви з Києва і якщо, до прикладу, у вас є здоровий торговий центр, де ви відправляєте посилки і на Розетка, і на Нову пошту, і там, можливо, на Укрпошту, і там ще є магазин Алло, то, я думаю, занести два-три пакунки ще й в магазин Алло не буде проблемою. Тому це доволі таки цікаво та корисно. Ну і остання новина, у нас трошечки нововведень на Розетці. В принципі, у нас постійно на Розетці якісь нововведення, але тим не менш, це вже трошечки цікавіше. У нас є інформація про товар.
Отже, на товари, на будь-які товари, і неважливо, звідки ви їх тянете, з прому, з C R M-системи, чи у вас, не знаю, ви робите цей прайс вручну. Я сподіваюся, що таких немає, що роблять прайс вручну, ну, тим не менш. Коли ви тянете звідкись товари, то, як ви знаєте, на розетці просто немає можливості щось редагувати. Вони там щось стараються, десь пробують робити. Не знаю, в чому проблема. До прикладу, Prom дуже класно редагується все всередині, не треба нічого придумувати. А ось з розеткою, ну, вони пішли по такому шляху, поки що у нас так. Ну, коротше, у нас є інформація про товар. В будь-якому товарі, так, у нас є ось ця інформація. І, в принципі, тут у нас назва, артикул, серія, щось такого плану, це не так цікаво. Опис, звичайно, є. Ось що нас цікаво. У нас є характеристики. І у нас тут вказано ті характеристики, які, до прикладу, ось у мене є характеристики магазину, тобто те, що я передаю в ікс ем ел. І у нас є характеристики розетка, тобто те, що показується саме на сайті розетка. Тому, можливо, ви, до прикладу, як і я, в Price Creator працюєте, пододавали там купу характеристик, а на розетці відображається дві-три характеристики. І тут вже ви будете бачити, чому все це діло так відбувається. А це банально, тому що на розетці просто немає цих характеристик. Хоча Price Creator і розетка — це фактично одна конторка, і Price Creator позиціонує себе чисто як креатор прайсів для розетка. Тобто посилання на ікс ем ел файл з всіма товарами ви не можете завантажити де-інде. Лише на розетка і, в принципі, лише через менеджера. Ну, тим не менш, тепер ви бачите, що ось тут у нас всі характеристики підтягуються, окрім ось цього. Длина рукава короткий. Так, вони російською передаються, ну, тим не менш. І на розетці просто немає такої характеристики, тому тут у нас пише, до прикладу, параметр не прив'язаний. Це у мене лише один такий варіант, на інших товарах тут є доволі таки багато характеристик, що не синхронізуються. Тобто три, чотири, п'ять, просто на розетці немає таких характеристик. Тому майте на увазі, в принципі, можете зайти, подивитися і трошечки оптимізувати свою роботу, і трошечки бути вже більше в фільтрах. Так, ну, знову ж таки, по фільтрам багато людей не шукають, але все ж таки шукають. Тому це також трошечки оптимізує нашу роботу і не треба копатися, шукати на розетці, шукати в Price Creator і думати, чому воно не відображається, що робити і тому подібне. Ну що, панове, ось такі новини були. Так, можливо, не так багато, можливо, не так цікаво, ну але тим не менш мені здалося, що це буде корисно. На цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте про зе ес у і не забувайте підписуватися на мій канал. До побачення!